Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos al segundo video del módulo undécimo. Вітаю і запрошую до другого відео із 11 модуля. І сьогодні у нас буде дуже цікава тема про використання інфінітива в певних структурах, в певних сталих граматичних конструкціях. Отже, друге відео модуль 11, і поговоримо про такі фрази. Наприклад, «покинь палити», або «щойно зрозумів», або «повірити знову». Тобто ми дізнаємось про поширені фрази з інфінітивом і про структуру виразів щодо припинення або відновлення якоїсь діяльності, про звичності якихось дій в минулому або в теперішньому часі, і про нещодавно виконані дії. Перша структура, про яку ми сьогодні поговоримо, це acabar de і плюс інфінітив. Acabar de означає щойно виконана, буквально от щойно, щойно, щойно виконана дія. Коли ми про це розповідаємо, що от щойно щось зробив. І тут треба звернути увагу на те, що слово acabado, acabado, як дієприкметник, воно має значення остаточної завершеної обробки якоїсь поверхні. Тобто, наприклад, acabado de madera в машині, тобто коли оздоблення зроблено з дерева. Так от, acabado – це говорить про останній штрих, про останній вплив на якийсь матеріал, щоб дати йому товарний вигляд. І саме з такої точки зору, що acabado – це завершення, кінець, от буквально закінчення, треба підходити до слова acabar, до дієслова acabar. Так от, acabado de regresar a casa. Я закінчую приходити додому. От якщо ми так це будемо розуміти, то ми будемо точно розуміти значення оцієї фрази acabar de. Тобто я щойно-щойно, буквально от щойно прийшов, повернувся додому. Acabas de levantarte ahora? Тобто по телефону. Ти тільки що встав в цю пору? Acabamos de mudarnos. Ми щойно переїхали, бо mudar – це переїжджати з місця на місце. Мається на увазі переселятись. Не просто поїхати, а переселення зробити. Acaban de llamarnos. Вони щойно нам зателефонували. От буквально щойно. Ella acaba de graduarse. Вона закінчила навчання, отримала диплом, тобто випустилась. І це було зовсім буквально недавно.
Acabo de llegar y quiero irme ya. Я щойно тільки сюди дістався, приїхав і вже хочу їхати геть, назад. Acabas de venir, siéntate un rato. Ти щойно тільки прийшов чи приїхав. Сядь на секунду, на хвилину. Acabáis de mudaros, ¿verdad? Ви щойно тільки переїхали, правда? Ella acaba de salir de la oficina. Вона закінчує, виходить дослівно. Тобто вона буквально щойно вийшла з офісу. Ellas acaban de comer y están jugando. Діти, дівчатка, очевидно, бо ellas, щойно буквально пообідали і граються. Оце están jugando – це тема герундій. Один із наступних наших уроків. Тепер soler плюс інфінітив. Soler – це те, що в англійській мові відповідає used to, в минулому часі, якщо говорити. Але в іспанській оце soler, в залежності від того, в якому часі ми використовуємо слово soler, <clears throat> може стосуватися минулого або нинішнього. Тобто це звичні дії, те, що робиться зазвичай, як правило. Так от, mi abuela solía cocinar una sopa deliciosa. Тобто моя бабуся мала звичку готувати дуже смачний суп. Mi suegra suele cocinar un borsch único. І це правда. Моя теща має звичку, тобто вона, як зазвичай це робить, готує борщ, ну такий, якого я ніде більше такого смачного не їв. Mi esposa suele leer muchas novelas. Моя дружина має звичку читати багато романів. En España la gente suele cenar muy tarde. В Іспанії люди мають звичку вечеряти дуже пізно, десь біля 10-ї години. Ahora ya no, pero antes solían viajar mucho. Зараз вже ні, але раніше оце от solían, це вони мали таку звичку подорожувати багато. Тобто зараз вже ні, але раніше вони подорожували багато, мали таку звичку подорожувати багато. Suelo recorrer 10 kilómetros cada mañana. Маю звичку долати 10 кілометрів кожного ранку на велосипеді. Sueles ir al mercado los sábados? Ти маєш звичку йти на ринок по суботах? Solíamos ir a la playa cada verano. Ми мали таку звичку або таку тенденцію, це входило в наш розпорядок, звичайний розпорядок. Їздити на пляж щоліта. Тобто solíamos – це ми в минулому. Тобто ми мали таку звичку в минулому їздити на пляж щоліта. Solemos viajar a Ucrania cada verano. Тут solemos в теперішньому часі. Ми маємо таку звичку, тобто ми призвичаїлись до того, це для нас нормальний стан справ, що їздимо в Україну кожного літа.
Cuando era niño, solía leer muchos libros. Коли був дитиною, то мав звичку читати багато книжок. Отже, друге відео, 11 модуль. Говоримо про такі фрази з інфінітивом, і ще ми їх зараз розглянемо, ще другу половину відео. Як, наприклад, покинь палити, щойно зрозумів і повірити знову. І, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, бо це дуже потрібно для поширення каналу. Так от, dejar de плюс інфінітив. Dejar de – це залишати. В сенсі залишити щось робити, покинути щось робити, перестати щось робити. Тут англійською може бути stop doing або give up, перестати щось робити. Dejo de fumar mañana, lo prometo. Залишаю палити завтра, обіцяю. Казав колись Марк Твен, що нема нічого легшого, ніж покинути курити. Я сам кидав разів 200. ¿Por qué dejas de trabajar ahí? Чому ти залишаєш працювати там? Тобто перестаєш там працювати, залишаєш ту роботу. І знову зверніть увагу, ми ж говоримо про інфінітив, який може виступати в ролі іменника. Так от, dejas de trabajar, і отут trabajar може бути в значенні робота, а не працювати. Так само, як тут, dejo de fumar, кидаю паління завтра. Ella deja de estudiar porque no le gusta. Вона залишає вчитися, тобто залишає навчання, тому що їй не подобається. Dejamos de quejarnos y actuamos. Ми залишаємо, припиняємо жалітися і діємо. Dejé de seguir esta cuenta en el Facebook. Я залишив слідкувати або бути фоловером за цим обліковим записом у Фейсбуці. No dejes de intentarlo y lo conseguirás. Ми вже з вами розглянули наказову форму, і якщо вона не негативна, то це обов'язково має бути субхунтив або суб'юнктив, як ми його називаємо українською мовою. Так от, no dejes – не залишав би ти намагатися і досягнеш. Так от, не залишай спроби і досягнеш, якщо перекладати його літературно. А дослівно, не залишав би ти спробувати, пробувати, намагатися і досягнеш. He dejado de comer azúcar. Я щойно, недавно порівняно, залишив вживати цукор, тобто перестав вживати цукор. Comer – їсти цукор.
Dejó de nevar. Перестало сніжити, дослівно. Тобто перестав іти сніг. Cuándo dejaste de fumar? Коли ти залишив паління, коли ти залишив палити. І отут, дивіться, dejaste – це простий минулий час, це простий минулий час, тут pretérito perfecto, тобто недавній минулий час, тут суб'юнктив, наказова форма. Тобто сама структура працює, але час дієслова може бути інший, різний, тобто в залежності від того, коли подія сталася або має статися. Тепер volver a і плюс інфінітив. Так от, volver a – це якби повернутись назад до виконання тих дій, які були перервані. Тобто відновити якісь дії. Vuelve a llover. Тобто повертається дощ. Тобто повертається дощити знову. Тобто якби перерва в дощах скасовується і починаються дощі наново. Vuelvo a lavar los platos. Я повернувся до того, що мити посуд. Тобто я повернувся до миття посуду. Volvemos a vernos. Ну, це якби з окличним знаком, тобто може передавати радість, що ми знову будемо бачитись. Повертаємось до побачень. Тут може бути в різному сенсі, може бути в романтичному, може бути просто в діловому. Volved a cumplir con vuestro deber. Поверніться до виконання свого обов'язку. Поверніться виконувати свій обов'язок. Або давати раду зі своїми обов'язками, зі своїм завданням. Todo volverá a estar bien. Все повернеться до того, що буде добре. Тобто все відновиться якби добрий стан речей. Todos vuelven a trabajar. Всі повертаються до роботи, тобто всі повертаються працювати. Але оскільки, ми вже про це говорили, дієслова можуть виступати в ролі іменника, то логічніше було перекласти так, що всі повертаються до роботи, хоча trabajar – це дієслово працювати. Volvemos a cometer errores. Ми повертаємось до того, що будемо робити помилки. Тобто ми повертаємось до повторення або вчинення помилок. Ellos volvieron a delinquir. Вони повернулись до, ну, бандитизму або взагалі незаконної діяльності. Delito – це злочин, а delinquir – це незаконна злочинна діяльність. Так от, вони повернулись до цього, вони повернулись до вчинення незаконних дій. Vuelve a ayudarla, sé amable. Повернись до того, щоб допомагати їй. La – це вона, так? Так от, ayudarla. Sé amable. Будь милим, будь приємним, будь ввічливим.
Volveremos a verlos, ¿qué opinas? Як ти думаєш, qué opinas? Ми повернемось до того, щоб їх бачити, тобто повернемось, ще раз їх побачимо, чи ще пару разів побачимо. Тобто, чи буде повернення до того, щоб ми їх бачили? Яка твоя думка? ¿Qué opinas? Ну і приказка. Si te caes, vuelve a levantarte. Якщо ти падаєш, то піднімайся. І наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Acabo de entenderlo todo. Я щойно зрозумів усе. Тобто закінчую розуміти все. Volver a intentar es de valientes. Тобто повернутись до спроби, наступної спроби, це те, що є притаманне хоробрим, відважним людям, які мають певну цінність, цінним людям, якщо дослівно. Dejar de soñar es morir en vida. Перестати або залишити мріяти – це померти при життю. Suelo ir al trabajo en bicicleta. Я маю звичку, тобто роблю це регулярно, ходити або добиратись, діставатись до роботи на велосипеді. Ellos suelen hacer los deberes por la tarde. Вони мають звичку виконувати домашні завдання по вечорах. Ну, після обіда, якщо точно. Los pájaros vuelven a cantar en la primavera. Тобто пташки повертаються до співу, тобто повертаються співати весною. Тепер за одну хвилину запишіть, будь ласка, що ви довідалися з цього відео, як це застосуєте в житті, і занотуйте якусь фразу, яка вам сподобалась. І зробіть це прямо зараз, щоб не забувати. А ми рухаємось далі. Ще одна приказка. Volver a la normalidad es un lujo. Повернутись до нормального стану речей – це розкіш. На жаль, це так і є. Отже, ми з вами переглянули друге відео із 11 модуля, де ми говорили про фрази з інфінітивом такого типу: покинь палити, щойно зрозумів і повірити знову. Наступний відеоролик, це буде третій з 11 модуля, і ми з вами поговоримо про герундій і про його використання. Саме момент оце зробити, що я вас прошу. Ну от, це коротенько те, що я хотів розповісти вам про отакі структури з інфінітивом, для чого і як вони використовуються. Наступний ролик буде присвячений герундію, і там також багато цікавого. А зараз я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.